До нового року залишилися лічені дні. Білоцерківці готуються до свята, купують хвойні дерева, по місту працює багато ялинкових базарів. Сьогодні Білоцерківська міська рада, зокрема торговий відділ, міліція та санстанція проводила рейд по таким місцям, перевіряючи документи у продавців. Як з'ясувалося, не у всіх є документи, та й самі білоцерківці не цікавляться, чи є у продавців необхідні документи для продажу новорічних дерев.
Сказали, все нормально, що більше не
Зараз підемо. Перевіримо і підемо.
Це мене на гілки.
Наряд.
Це на гілки туди.
Є.
Ні, тут немає сертифіката, радіологічного сертифікату на вміст
Сертифікату.
Ага.
радіонукліду, поэтому ми взяли зразок.
Взяли на
Будете робити аналіз.
Будемо зробити аналіз.
аналіз.
Ага.
А що цей показує? Ну,
Прилад ваш.
Він прилад показує, в принципі, 17 мікрорентген, але ось тут є ялинка, що я її взяла, то що вона йде наче на фоні їх більшеньке, 25-26.
Ага.
Якщо у нас в Білій Церкві природний фон, можна вважати 16-11 мікрорентген, це раз, то якщо людина купляє ялинку і біля неї 26-25 мікрорентген, то зрозуміло, що ніхто б не хотів мати таку ялинку в домі. Тим паче, якщо вона стоїть у будинку, там, де є діти, які дотроюються до неї, так, звичайно.
Ага.
А щоб точно знати результат, скільки тут радіонуклідів набрала ця ялинка, треба зробити аналіз у нас на гамма-спектрометрах.
Угу.
Там вже дійсно ми показуємо, скільки радіонуклідів цезію-137. А цезій-137 – це штучний радіонуклід, який треба міряти.
Угу. Ну, а така ваша порада для покупця, як йому діяти, щоб купити чисту ялинку? Просити цей документ про контроль радіаційний.
Звичайно, він має право попросити наявність документа, сертифікат на вміст радіонукліда цезія 137.
Угу. Угу. На око це ніяк не визначиш.
І, звичайно, це ж <laughs> гамове проміння, ніяк його не почуєш.
Тобто не можна сказати, що якщо жовті вершки, то це щось не те.
Да. Ні, це, звичайно, не ті.
Ага.
На радіонукліди це другі норми. Так?
Крім радіації, ще чимось ризикує людина, купуючи у невстановлених місцях ялинку?
не знаю.
Та, в принципі, краще, якщо є документи, звичайно, і знаєш, звідки ця деревина, і що вона не мащувана, що вона нічим не побризана, нічим не оброблена, звичайно, можуть оброблена, що вона краще зберігалася, і можуть обробляти, так що краще мати документи.
Її ж можуть обробляти якимись хімікатами, так? Могли б сказати, от за яким ви принципом вибираєте? Як от у вашій родині прийнято, щоб висока була, маленька, зелена, чи з рудими вершками? Як от?
Дешева.
Просто дешеве і все?
Та просто дешева.
Більше ніяких вимог.
А які вимоги, якщо вона і ялинка є ялинка, сосна є сосна, запах сосни, запах ялинки.
Ага. Ніяких документів не перевіряєте продавців? Не цікавились ніколи?
Я не уповноважений документи перевіряти.
Ні, а ви як покупець?
Як защита прав споживача мається?
Да, як споживач ви маєте право перевірити документи.
Я не перепровіряю, тому що якщо будемо перепровіряти ми ще документи, то взагалі нічого не буде.
Ага. Ага.
Навіть краденого не буде на продажі в державі, розумієте?
На сьогоднішній день ми спільно з міською владою і санепідемстанцією по городу здійснюємо спільний рейд по перевірці документів, перевірку підприємців, які здійснюють продаж ялинок та ялинкової продукції. На цій точці, так скажемо, торгівлі є всі відповідні документи, дозвола, а саме дозвіл міської ради, так скажемо.
Добре, скажіть, будь ласка, от чомусь була така рекламна, да, кампанія, що треба обов'язково, щоб чіпи були на ялинках. Якщо чіпів немає, це не обов'язково означає, що це незаконна торгівля?
Ну, чіпи. Чіпи, я думаю, що, знаєте, це все-таки пластмаска, яка чіпляється людьми вже, вона має властивість відпадати. Це вже, так скажемо, не в моїй компетенції, це більш лісхоз.
Угу.
От, розумієте? І ми вже, якщо з лісхозом їздимо, то вони більш компетентні в даних питаннях, чи вони мають бути, чи їх не має бути, і чи вони обов'язково повинні бути прицеплені на самих ялинках.
Угу. Угу.
Тепер я можу фон рядом показати, щоб люди просто зрівнювали.
Сертифікат. Дім Білоцерківського МВ. А чия це територія?
Це,
Де дозвіл міськвиконкому?
ну, є, просто зараз можу хазяїну перезвонити, я ж на хазяїна роботу.
Я А воно має бути на місці, знаєте? А що за копії?
Я ж, мені дали те, що мені дали, я, ну, мені дали.
Товарна накладна. Ткаченко. ФОП Губрат.
Ну, я зараз передам.
А чорт я знає, як цього ФОПа. Це на кого? На кого видані?
Можна відділ торговий теж працює.
Хорошо, батько?
Ви ж заходите в інтернет, ви дивитесь публічно.
Да. Я не бачу. Я не бачу. В общем, 2-3 минути у вас є для того, щоб
Статті називається наш сайт, як
Я не знаю.
підвести документи.
обрати чоловік, як підтягнути форму до нового року і так далі.
Ні, я складаю протокол. Угу.
Це ваша територія?
Ну, в мене все питають.
В смислі моя територія? Я вам показав своє посвідчення?
Ну так, ну в мене я щось даю трубу.
Дільничний інспектор міліції Білоцерківського МВ. Яка різниця, чия це територія? Я назначений по спільному рейду, я вас представився. Три чоловіка, три цих самих підрозділа, які структури приїхали на спільні рейди по місту Біла Церква.
Представляєте протокол?
Документи ваші, які засвідчують вашу особу.
Мою?
Да.
Нема.
Немає? Значить, ви можете бути зараз затримані на 3 години для встановлення вашої особи. Ого, тут чіпи тут валяють.
Як ваша фамілія?
Трущенко Віктор Петрович, ще раз називаю.
Грущенко? А, Трущенко.
Трущенко! Документи ще раз показати, чи що?
Трущенко. Да. Олександр.
Що це таке?
Ну це тут я не на всі надів просто. Вони, бо ні, то я просто не на всі, бо вони просто в кучі, я не одіваю, буває, як ці.
А чого вони вже розставлені, а ще досі не надіті?
У мене все нормально. Паспорт.
Хорошо, це є з'являється свідчить. Дивіться, у вас документи по поводу перевезення йолок нормально, але у вас немає дозволу на здійснення торгівлі в даному місці. В даному випадку при виявленні даних йолочок було встановлено, що ці йолочки привезені легально, на них є і чіпи. Правда, щось вони їх ще не повстановлювали, навіть не на всіх, я так поняв, вони. Ну, факт в тому, що вони здійснюють торгівлю тут без дозволу міської влади. Тобто в них дозволу на здійснення торгівлі в даному місті немає. Це порушення правил благоустрою міста. Тобто, згідно адміністративного законодавства, стаття 152. Відносно особи, яка здійснює торгівлю, було складено адміністративний протокол за статтею 152. Рішення по даному протоколу буде приймати виконавчий комітет Білоцерківської міської ради.